укриття для авіації.
Я думав, локалізація ірокезів на Одеському заводі.
Ти, ти не називай підприємства, тому що мало ли що, знаєш.
Так, це ж Гусєв, це ж не ми.
Значить, чому ми вирішили про це поговорити? Ну, по-перше, окупанти полюють на нашу авіацію вже зараз, і це зрозуміло. Є інформація, вона раніше була озвучена публічно про по удари по аеродромах, зокрема по Старокостянтинову, коли почали застосовувати Storm Shadow, тільки почали. Це ніякі не секрети. Є там опубліковані відео росіян, коли там прилітає ланцет за сімдесят кілометрів від лінії фронту і уражає на оперативному аеродромі літак. Та ми показуємо водночас в наших новинах постійно, що роблять росіяни для того, щоб прикрити свої аеродроми, куди теж прилітає. То ми вирішили ми актуалізувати цю тему. У нас є на мілітарному серед статей дня тема присвячена укриттям для авіації. І от, власне, питання. А що у нас, як у нас все це організовано до початку Великої війни, який у нас є спадок, які основні загрози, яке, яке озброєння російське загрожує нашим літакам?
До речі, повітряні сили сказали, що гарна оглядова стаття. Тому хто писав, подяка.
Саня? Саня Козацький? <laughs> Саня Козацький писав. Так, тож, власне.
Ну, почнемо, напевно, з історичного контексту. Так склалося, що ще при Радянському Союзі ці різноманітні залізобетонні укриття, типу арка, так вони будувалися саме на аеродромах, які в західній частині знаходилися. Відповідно, відповідно, у нас станом на двадцять другий рік, так, аеродроми, які мають укриття, вони саме здебільшого в західній частині, також десь у південній. Частина аеродромів, вони, звісно, без таких укриттів, а тільки містяться земляні напис, насипи, так звані обваловки П-образні, які саме можуть захищати в разі, якщо там якийсь вибух поряд знаходиться. Відповідно, відповідно, ці укриття, вони все ж таки не нові, в різному технічному стані, і вони в тому числі мають різні розміри. Оскільки, наприклад, будувалося укриття, наприклад, під міг двадцять п'ять ще колись, так, а деякі під міг двадцять три, ну і підсумку окремі наші типи літаків певні по розмірах, так, деякі ангари їм не підходять. А зараз тема взагалі, вона актуальна була і до двадцять другого року, оскільки всі пам'ятаємо, певні моменти були щодо щодо зберігання літаків у складних метеоумовах. Були колись фотографії з обледенілим Міг двадцять дев'ять з ракетами, так, всі пам'ятають. Відповідно, час від часу ця тема згадувалася. Також тема згадувалася і в порівнянні з авіацією Міністерства внутрішніх справ, так, оскільки після купівлі гелікоптерів, та, вони на своїх базах почали будувати такі, ну, металеві, так, укриття для захисту саме їхніх вертольотів від різноманітних метеоумов, вітрів, снігу, граду і так далі. Плюс це комфортна робота для технічного складу, оскільки аеродром – це відкрита місцевість і дуже так зимою складно працювати. В той же час їхні так, ангари, там і кондиціонування, і кабінети, і чистота, світло і так далі. Ось, до двадцять другого року, починаючи, напевно, з чотирнадцятого, так, бо до чотирнадцятого, якщо бачили там супутникові знімки, якось цим питанням збереження взагалі не цікавилися, літаки прямо стояли такими довгими рядами. Ось з чотирнадцятого на тих аеродромах, де ці залізобетонні ангари в формі арок цих існують, так, вони використовувалися і, наприклад, якщо відбувалися тренувальні польоти, викочували з ангарів літаки, льотна зміна завершилася і літаки роззосередили по цих укриттях. Відповідно, в цьому плюс також, що там на супутникових знімках можна не зафіксувати, де, скільки літаків, де вони взагалі знаходяться, бо з укриття, відповідно, не видно. Ось, якщо ми беремо початок широкомасштабного вторгнення, лютий двадцять другого року, все ж таки літаки знаходилися, так, був вивід з-під удару, але якщо вже аналізувати там наявні супутникові знімки, які сервіси Google показують, так, все ж таки частина ракетних ударів прийшлася по окремих укриттях на певних аеродромах і доволі влучно. В той же час ми не можемо знати, чи було що всередині, чи це просто порожній ангар був. Відповідно, це доволі, доволі там, де вони є, і в цих умовах, коли використовуються дрони різноманітні, це доволі, ну, плюс, оскільки так він не витримує пряме попадання ракети, там Х сто один чи там прилетить калібр, чи там Іскандер, якщо ближче до кордону, чи вже там кінжал, так, але от захист від дронів, від, це однозначно.
Калібра.
Але навіть якщо ракета десь там двадцять метрів вправо-вліво, то вже зовсім, зовсім не той результат.
Та, звісно, вона, та, плюс конструкція його така, що там металева арка, плюс бетонні блоки і земляний насип. Тобто тільки в разі прямого попадання, фактично.
Але, на жаль, от, от проблема в тому, що вони тільки ось на певних аеродромах, здебільшого в західній частині нашої держави. А на пе-, на тих оперативних аеродромах, де їх немає, пішли іншим способом, намагалися захистити від уламків, це або за допомогою габіонів, П-образні укриття робили, чи простішим це брали контейнер, насипали пісок, відповідно, хоч, хоч якийсь захист, оскільки, ну, за весь цей час, ну, невідомо, що будувалося саме якісь капітальні укриття на цих аеродромах. І, напевно, слід подумати, чи часом нам не розпочати саме цю роботу, оскільки така дуже болюча тема, та, і, звісно, не хочеться, щоб літак був знищений від когось китайського дрона чи там російських
Всі думають. Всі думають.
Іранського.
ланцетів, та, оскільки по-любому цей ангар він буде дешевшим, ніж той літак.
Ну, тут треба, да, основні які загрози. Це ракети крилаті, які прилітають по, по літаку, конкретно по аеродрому. Це шахеди, їх там використовують складні маршрути для них там і так далі. Там, де ближче до фронту, ймовірно, можуть бути застосовані і ланцети, ми таке бачили, принаймні публікувалися такі відео.
Угу.
Тому, враховуючи, що станом...
Ну і Іскандери.
М?
Іскандери.
Іскандери, ну, я маю на увазі, да, ракетні, ракетні обстріли. І враховуючи це, не, зараз там немає, да, там великої кількості укриттів, які можна було б використовувати, які альтернативні е, можна засоби задіяти.
Будувати укриття.
Ну, знаєш, там <laughs> росі, росіяни те, що публікують, щось там шинами обкладають, значить,
Ну,
Ну, це ж для інших
літаки.
у нас, нам
задач.
А це, ну, це інше, так.
це фактично нам лишається тільки маскування і виробництво там декой, тобто макетів.
Ну, по-перше, роззосередження, макети,
Uh-huh. І розос-, ні, роззосереджено воно, звісно, з самого початку, мабуть, було. Але якщо навіть хибні цілі, так, якщо нам
хибні цілі.
Ну, от, хибні цілі.
можна навіть спостерігати так чисто з публічної інформації, що ми спочатку бачимо новину, що літає розвідувальний дрон, так, на Полтавщині, так, а потім новина, що на Полтавщині вночі там Іскандер був. Ну, це нещодавне просто спостереження і порівняння. Відповідно, тут же, напевно, і боротьба з цими розвідувальними дронами, щоб він не фо-, ну, не висів над аеродромом чи певній відстані.
Ну, це легше сказати, чим зробити, насправді. Тут таке, в нас зазвичай там десять-двадцять дронів на контрольованій території російських літає, і, ну, легко сказати, там полетіть, збийте Орлан. Ну, не так все просто. Другий момент, є супутники, і супутники дають значно більше інформації, і плюс-мінус в режимі реального часу, ну, з якоюсь затримкою хай. І навіть не це вже проблема, коли навіть роззосереджений літак совається по аеродрому, там з одного капоніра в інший, то на супутнику ти його бачиш, ти вже знаєш, куди бить. Або куди летіть тому ж ланцету, ну, там, сюди чи сюди, бо це теж важливо. Ти ж не летиш так, а там потім знайду.
Ну, ось і в цьому ще окремий плюс ангарів, тому що ну, літак в ангарі, його супутник і дрон там не знайде, напевно.
Ну, а окей, якщо говорити про майбутнє і отримання еф шістнадцять,
Все це теж актуально, все однаково потрібно.
ну, вони точно будуть на це полювати, якби сто процентів.
Будуть як і на Петріоти, Насамси, Айриси і іншу західну техніку, да.
Бронетехніку.
Будуть і теж у нас, як це не дураки, сидять в кабінетах, думають, що з цим робити. І, ну, все тут доволі очевидно просто, крім того, що треба взяти і зробити.
Ну і треба гроші на те, щоб це зробити. Це теж, це теж питання, відповідно.
От це вже проблема. Да.
Ну, ми тут не для того, щоб сказати, що, значить, ніхто цього не бачить, а ми все бачимо і хочемо, значить, ми просто акту- актуалізувати тему, так.
Є прорахунки і по аеродромах, і по вартостях, і так далі, але, ну, питання грошей, воно важливе в цій країні, як не дивно.
Ну і тому важлива співпраця з партнерами, тому що...
Ну, партнери не будуть зараз тут будувати. Партнери можуть щось там передати, але, ну, між тим, що ми в них просимо палатку, умовно, і просимо чи ангар, і просимо літак, то хай дадуть літак, а вже якось на палатку самі маємо розжитись.
Ну, знаєш, коли е, йшлося про передачу Україні еф шістнадцять, то активно ж підкреслювалося, що йдеться не тільки про навчання пілотів, а й про навчання е, обслуговуючого персоналу, тому що це дуже важливо, і американці і їх вчать сто процентів.
Так і учать. Ага.
Я маю на увазі, що американці роблять на це велику ставку, ну, для них важливо, щоб він правильно експлуатувався.
Так без наземного персоналу літак не літає.
Зрозуміло, я до іншого. Я до того, що інфраструктура відповідна, це також важливо, ну, для того, щоб зберегти техніку і щоб не передавати там, постійно поновлювати.
Тобто наступний,
еф шістнадцять.
еф шістнадцять, так.
наступний крок – це надання інфраструктури наземної <laughs> захисних споруджень.
Ну, я припускаю.
А наступний це ще повоювати за нас, чи як?
О,
Ну, трохи ми забагато хочемо і замало щось робимо подекуди.
ну,
Тому, ну...
тут можна ще просто подивитися на таку історичний досвід, як країна вирішувала це питання. Або, дивлячись на практику тих же американців, в них немає такої культури побудови масивних фортифікацій для того, щоб там зберегти літаки. Тобто в них це все роботу виконує П П О.
Ну, а проти кого вони воювали, де була загроза їхнім авіабазам? Така, що прям сильна.
Ну, загроза обстрілів була в них в Афганістані, в Іраці, тобто в них були...
Так от ми бачили, скільки, три роки назад, чотири роки назад в Іраку по їхній базі, після того, як вони вбили іранського генерала, обстріл був, як там П П О?
Угу.
Це так класно казати країнам, які не воювали так, як ми.
Сто відсотків, так.
І коли в тебе буває по три рази там закінчується Б К за один наліт, і ти не те, що не можеш збити, а ти, в тебе вже нема чим збивати. Тому, тому й не будують, бо не було потреби, не було загрози. Воювали б вони так, як ми, так само б закопувались, да, і копали б, і, і було б все так само.
Все б закопували. Ну, да.
Ми і є реальна війна. Всі інші війни нереальні, вони не такі, вони інші. От Єдина на, наразі велика повноцінна війна, яка показує, що відбувається на війні, це у нас. Все решта це, типу, або теорія, або, або ну, типу, войнушка.
Бо воєнні ігри.
Да.
Ну, складне питання, і добре, що е, над цим працюють, тому що, ну, очевидно, це виклик, е, і авіація потрібна.
Та це пару мільярдів гривень і все буде.
Пару мілі... Дайте пару мільярдів гривень, будь ласка. На треба, щоб все було.
І завод залізобетонний.
Є заводи в країні, щось по металу і по бетону, треба це все поєднати, визначити пару проєктів.
О, знаю трошки про заводи по металу і по бетону. Вони там працюють зараз багато над чим, в них завдань.
Ну, бомбосховище, да, оце все.
Отак. Ну, не тільки, і всякі там укриття для, для інфраструктури і так далі.
Ну, ну то ж, да, да, да.
Тому тут теж питання.
Підкинемо їм роботки.